А тепер на півкіточки. Один мікро, два мікро, три мікро. Здоровенькі були, слава Україні! Значить так, у мене тут декілька цікавих та корисних гаджетів і всі ці девайси від компанії Fifine. Тут вам і для блогерів, і для стрімерів, все, що хочеш. Поїхали, розповім, що то все таке. Це нове відео, нові девайси, погнали. Компанія Fifine – це компанія, яка вже давно працює, але відносно нещодавно з'явилась на українському ринку. Вона займається випуском різного типу гаджетів та девайсів для контент-мейкерів. Зокрема, це мікрофони, звукове обладнання, аксесуари для цього всього контент-мейкінгу, аксесуари до цього всього, навушники, словом, багато різних приколясів, що полегшують створення якісного контенту. Судячи з тих продуктів, що випускає компанія, я бачу, що в основному в них напрямок – це звук. Як я вже сказав, сьогодні я покажу для вас гаджети для юних блогерів, а саме бездротові петличні мікрофони з різного цінового діапазону для різних цілей. І ще одну штучку, але про то далі. Значить так, дивись, в мене тут є петличні мікрофони від компанії Fifine. Це fifine M шість, fifine M вісім та fifine M дев'ять. Розпочнемо з петличного мікрофону fifine M шість. На, тримай. В комплекті маємо сам мікрофон, він же передавач, приймач, ресівер, як, як забажаєте, дріт для заряджання, чохол, кишенька для зберігання цього всього добра. І дизайн цього мікрофона, передавача, нагадує дизайн повноцінного великого мікрофона, як раніше, знаєте, виступали, який потрібно в руки прямо так тримати, щоб співати на сцені. Ну, це такий приколясний хід з дизайном цього самого мікрофона компанії. Шановні громадяни, а ось це маленький приймач-ресівер. Це така база, яка підключається до ваших гаджетів через інтерфейс ю ес бі Type-C. Його можна підключати як до смартфонів на Android, так і до iPhone. За допомогою перехідника його можна використовувати із старішими моделями iPhone, там де Lightning. Е, у випадку з Android підключається в роз'єм Type-C, що логічно, адже там в усіх майже зараз Type-C. А до нових смартфонів від Apple він підключається теж Type-C, бо там що? Правильно, священний ю ес бі Type-C. Також в цих петличках є підтримка підключення до планшетів та ноутбуків, що теж приємно. Підключення відбувається дуже просто. Беремо той самий приймач-ресівер, підключаємо його до смартфону, планшету чи ноутбука, потім беремо сам мікрофон, вмикаємо його, і мікрофон сам під'єднається до приймача по бездротовій передачі на частоті два і чотири гігагерци. Потім вмикаємо застосунок камери чи аудіозапису, чи що ви там будете записувати, і вперед знімати ваш контент, контент чи розповідати щось в прямому ефірі під час прямої трансляції. Fifine M шість – це так званий plug and play, тобто підключив і погнав. Не треба заморочуватися з налаштуваннями та підключеннями перед користуванням. І це стане великим плюсом для тих людей, що не люблять заморочуватися над цим самим налаштуванням. Що стосується самого мікрофона, то це конденсаторний мікрофон з спрямованою направленістю. Це означає, що мікрофон може захоплювати всі звуки, не лише ті, що говориться безпосередньо в нього, а й те, що відбувається ззаду, з боків. Тож беріть це до уваги, якщо ваш вибір зупинився саме на цьому мікрофоні. Такі мікрофони можна використовувати для будь-яких задач. Чи то там TikTok, Instagram, чи навіть щось записувати там для ваших Reels, Stories, чи що там в YouTube. Мікрофон від компанії Fifine, модель M шість. Кажуть, дорога додому завжди приємна, особливо коли вдома чекають. А в моєму селі, кажуть також, треба це видіти, треба видіти цю дорогу. Загалом така направленість мікрофона допоможе передати атмосферу навколишнього середовища, а як пише компанія, захопити атмосферні звуки студії чи кімнати, де ви знаходитесь. Ще в M шість є інтелектуальне шумозаглушення. Діапазон стабільного підключення між ресівером та мікрофоном становить до п'ятнадцяти метрів. Автономність цього всього добра до шести годин. Я скажу так про цю модель петличної системи. Це початковий рівень для тих, хто хоче спробувати себе в ролі інфлюенсера і не бажає відразу вкидати мільйон грошей у свій стартовий сетап, але водночас не хоче брати аби що. Тож для початківців особливо цей fifine M шість підійде чудово. Якщо у вас є смартфон, берете цей мікрофон і вперед ставати суперпопулярним та крутим інтернет-інфлюенсером на всіх оцих просторах інтернету ваших. І відразу переходимо до наступної, до моделі M вісім. Так от, модель M вісім. Тут вже маємо відразу два мікрофони в комплекті, такий же приймач-ресівер, що підключається через ю ес бі Type-C до вашого смартфона, планшета чи ноутбука. Дріт для заряджання та той самий чохол. Загалом комплект такий же, як і в молодшій версії, але тепер тут відразу два мікрофони. Ну, маючи відразу два мікрофони в комплекті, діапазон ваших можливостей в створенні контенту розширюється. Тепер можна не лише передавати свій мікрофон під час інтерв'ю чи коментаря, а й просто дати другий мікрофон, щоб отримати два відразу джерела звуку. Тобто тепер можна не лише знімати себе чи транслювати щось тільки себе, а й підключати однодумців та друзів, записуючи відео вдвох, або навіть щось типу подкастів пробувати записувати. Мікрофон від компанії Fifine модель M вісім. Кажуть, дорога додому завжди приємна, особливо коли вдома чекають. А в моєму селі кажуть також, треба це видіти, треба видіти цю дорогу. На мою думку, модель M вісім має більше шансів стати бестселером, ніж попередня модель M шість, але це лише моя думка. Свою можете написати, звісно ж, в коментарях. Щодо технічних характеристик M вісім, то тут усе так, як і в молодшій версії M шість. Але, як я вже казав, тепер маємо два мікрофони, що є дуже зручно. Тож, якщо ви шукали варіант з двома мікрофонами, ось вам цей самий варіант. Будете знімати свої тіктоки чи записувати якісь розмовні відео з гостями чи друзями з цим самим fifine M вісім. Він вам в цьому допоможе. Ну, якщо ви готові трішки докинути грошей, то в мене тут, точніше в компанії Fifine, є така петлична мікрофонна система під назвою fifine M дев'ять.
Вау.
Там, да, то може краще.
Залетіла в кадр. Тут вже все серйозніше. В комплекті маємо зручний чохол для заряджання, зберігання і так далі. Оцього всього. Два кабелі на три і п'ять на три і п'ять для підключення камери та смартфону, а також два пухнастика, щоб вітер не задував мікрофони. В чохлі є кейс для заряджання та зберігання самої мікрофонної системи, де знаходяться два мікрофони та приймач. Комплект чудовий на всі випадки життя. Щодо дизайну цих мікрофонів, мені подобається, що вони мають е, таку текстурку, яка захищає їх від швидкого пошкодження. Мікрофони, ресівер та кейс для заряджання виглядають, в принципі, так презентабельно. Це важливо, адже в кадрі вони виглядатимуть краще, ніж затерті мікрофони, які з часом стають затертими. Такий підхід – це плюсик в карму для компанії. Самі мікрофони ем дев'ять – це конденсаторні мікрофони всенаправленої спрямованості, що мають частотний діапазон від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Чутливість мікрофонів становить е, мінус тридцять сім децибел. Максимальний рівень звукового тиску сто десять децибел, бітрейт шістнадцять біт, а робоча частота підключення два і чотири гігагерци. Робоча відстань між ресівером і мікрофоном складає п'ятдесят метрів, що досить значно так. Підключати ем дев'ять теж досить просто. Ця система має підключення plug and play, тобто підключив, включив і погнав. Мікрофон від компанії Fifine модель ем дев'ять. Кажуть, дорога додому завжди приємна, особливо коли вдома чекають. А в моєму селі кажуть також, треба це видіти, треба видіти цю дорогу. І погнав, і все. Можна записувати ваш контент, чи то відео, чи аудіо. Все просто, і для тих, хто, як я повторюсь, не надто любить заморочуватися з налаштуваннями, це мега крута та зручна новина. Точніше, зручний девайс. Що ж до налаштувань у fifine ем дев'ять, то тут можна відрегулювати, а точніше вибрати чутливість мікрофону з трьох варіантів. Найчутливіший, де мікрофон, на мою думку, навіть шепіт буде вловлювати дуже добре. Треба туди говорити. Середній, вже доволі гучна мова, та найнижчий рівень, який підходить для більш гучних розмов. На мою думку, найнижчий рівень є найбільш універсальним. Можна і покричати, тримаючи мікрофон на невеликій відстані, і пошепотіти, тримаючи його біля вуст. І при цьому не буде жодних перешкод. Також можна увімкнути шумозаглушення на мікрофонах, щоб набридливі шуми не псували голос при записі. Але з цим варто бути обережним. Я б не записував прямо біля якогось працюючого генератора чи щось типу того. Однак зайві, не такі гучні шуми мікрофони приберуть за потреби Файно. І ще моя порада. Краще перед записом відразу вдягнути ті самі пухнастики сюди на мікрофони. Повірте, вони не завадять навіть в приміщенні, де немає вітру. Ще варто згадати, що окрім заряджання в самому кейсі, також є можливість заряджати мікрофони чи ресівер через роз'єм ю ес бі Type-C. Це на випадок, якщо ви десь втратите кейс, чого не раджу робити, або якщо він розрядився, а потрібно швидко підживити самі мікрофони чи ресівер і щось записати. Це також зручно та варіативно. Щодо fifine m дев'ять, то це чудова річ, якщо ви створюєте контент для Instagram, TikTok чи навіть YouTube. Це відмінний помічник для ще більш якісного контенту. А якщо у вас обмежений бюджет, з цими мікрофонами можна навіть почати записувати подкасти, так потихенечку. Хоча для цих цілей у Fifine є багато інших девайсів, про які, думаю, ми теж, в принципі, можемо розповісти. Якщо цікаво, то пишіть в коментарях. Саме ця система мікрофонів є універсальною, що покриває більшість потреб. Fifine m дев'ять буде чудовим вибором із от таким комплектом. Налітайте, юні блогерки. Ця штука точно стане вам в нагоді. Звук — це дуже важливо. А тепер про гаджети для юних і не тільки блогерів я вже розповів. Тепер час поговорити про гаджети для геймерів та стрімерів. Наушники від Fifine, а саме модель H... Де воно написано? H дев'ять. H дев'ять. Слухай, я тут подумав, наскільки все просто в неймінгу Fifine, реально. Петличні мікрофони M шість, M вісім, M дев'ять, тобто мікрофон і номер моделі. А наушники H. Це headphones і номер моделі. Повертаючись до наушників, це дротові наушники, які можна підключати як до комп'ютерів, так і до смартфонів. Що я маю на увазі, зараз розповім. Але спочатку про дизайн, посадку на цих, цих наушників на вухах і зручність цієї посадки. H дев'ять – це повнорозмірні навушники закритого типу, які повністю охоплюють ваші вуха. М'які амбушюри комфортно лягають на голову і не тиснуть. Принаймні в мене з цим аспектом все було чудово. Що ж до дизайну, то зовнішня частина наушників е- привертає увагу і викликає посмішку. У мене так точно. Дивишся на цей смайлик і сам посміхаєшся, або бачиш когось в цих наушниках, такий прикольно. Ну, це ж логотип. До речі, є він той самий логотип і на мікрофонах, про які я вже розповідав раніше. А ще зовнішня сторона навушників має матову шершаву текстуру, що також є плюсом, адже первозданний, так би мовити, вигляд наушників збережеться довше. Наушники тримаються на металевій конструкції, яку можна відрегулювати під розмір вашої, під розмір вашої голови. Зверху оголів'я має м'яку частинку для додаткового комфорту, щоб нічого не тиснуло на вашу голову. Особисто на моїх вухах і голові ці fifine H дев'ять сидять чудово, нічого не тисне, можна залипати довго в іграх чи просто працювати під улюблену музичку, що я власне і робив під час користування цими навушниками. Пишучи сценарій і граючи в старий добрий сталкер, я провів в навушниках близько чотирьох годин особисто в мене жодного дискомфорту не було, все чудово. Ну і скажу про підключення, про яке я вже згадував раніше. H дев'ять можна підключати через звичний, звичайний три і п'ять міліметровий роз'єм, що підходить до смартфона, ноутбука чи комп'ютера. Так і через подовжений дріт з пультом керування, що йде в комплекті. Там в коробці, дякую, в коробці коробка, в якій е, знаходиться цей самий перехідник, на якому е, з одного боку U S B Type A, а з іншого боку підключається, власне, сам три і п'ять від наушників. То, то, то не то. Не тикай мені свій мікрофон. Щоб отримати повноцінний, так би мовити, user experience, досвід користування цими геймерськими навушниками, то раджу підключати от так от. Беремо три і п'ять сюди, а це в ваш комп'ютер чи ноутбук. І, до речі, якщо ви вже йдете грати з друзями в Counter-Strike чи Dota, не забудьте під'єднати мікрофон, що також входить до комплекту. Таку. Ну, інакше як ви будете розповідати товаришам, хто нубас, через кого ви програли, або хвалитися своїм хедшотом, який ніхто не бачив. Ось що я мав на увазі, говорячи про різні способи підключення наушників від Fifine, зокрема моделі H дев'ять. До речі, цей пульт керування – корисна річ. На ньому можна регулювати гучність музики або будь-чого, що звучить в наушниках, також гучність самого мікрофону. Це може бути теж досить зручно під час гри, коли мікрофон там чи занадто гучний, чи навпаки занадто тихий. На пульті можна також перемикати звичайне звучання та сім один об'ємний звук, що створює ефект занурення в гру, що покращує досвід в іграх, дозволяючи більш детально чути звуки, такі як постріли чи кроки, коли граєте в шутери або в інші ігри, де важливо чути це все чітко. Тако. сім один. Трішки технічних характеристик про ці навушники fifine H дев'ять. Мають п'ятдесятиміліметровий динамік, частотний діапазон від двадцяти до двадцяти тисяч герц, імпеданс тридцять два Ом, частотна дискретизація сорок вісім кілогерц, мікрофон конденсаторний, однонаправлений, бітрейт шістнадцять біт. Щодо звучання цих наушників, можу сказати, що вони досить мають приємне звучання, особливо з огляду на те, що вони більш орієнтовані на ігри. Слухати музику в них теж досить комфортно, вони чітко передають всі звуки. Що стосується об'ємного звуку сім один, то я, хоч і не професійний геймер, під час гри в старий добрий, добрий сталкер, про який я вже згадав, відзначив, що цей ефект сім один об'ємного звуку дійсно відчувається. Звуки в грі сприймаються об'ємніше, що створює відчуття присутності вла-, власне в цій самій грі. Проте музику я слухав без цього режиму, адже Так вона звучить м'якше та приємніше. Підсумовуючи про наушники, скажу так. Я небагато тестував геймерських наушників, але fifine H дев'ять справили на мене приємне враження. Особливо запам'яталось, що вони чудово сидять на голові, не тиснуть на вуха, звучать м'яко, саме так, як я люблю. Також є пульт керування, що в іграх може бути корисним, також об'ємний звук, що також буде корисний для геймерів. І, звичайно, важко забути це лого у вигляді смайлика. Загалом це приємні навушники за досить таки розумну ціну. Мікрофон в наушниках Fifine модель H дев'ять. Кажуть, дорога додому завжди приємна, особливо коли вдома чекають. А в моєму селі кажуть також, треба це видіти, треба видіти цю дорогу. Так, давайте підсумуємо все, що ми сьогодні переглянули. Петличний мікрофон M шість – це ідеальний варіант для інтровертів, адже він має один мікрофон, а також для любителів поговорити на камеру. Для тих, хто хоче спробувати себе в блогерстві, відмінно підійде модель M вісім. fifine M дев'ять – це вже серйозніша система мікрофонів, її можна використовувати не тільки початківцям, а й усім охочим, адже комплект там більш ніж професійний. А сам пристрій виглядає надійно. Словом, це чудовий помічник для вас, юні і не тільки юні блогери та блогерки. Щодо наушників, про які я вже все сказав, то в цілому вони досить хороші. Ви пишіть в коментарях, можливо, ви ще щось би хотіли від Fifine побачити. Я там знайшов декілька реально прикольних пристроїв. Тож чекаю вас в коментарях. Я всім дякую за підтримку, обов'язково підписуйтесь, якщо ще цього не зробили, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. Також можете стати спонсором каналу, звісно ж, після того, як задонатити на Збройні Сили України. І не забувайте підтримувати наших захисників та захисниць, які захищають нашу Україну. Обов'язково донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед та лише до перемоги. І все буде Україна. Слава Україні, слава З С У, бувай! Побачимось. Кажуть, дорога додому завжди приємна, особливо коли вдома чекають. А в моєму селі кажуть також, треба це видіти, треба видіти цю дорогу. Кажуть, дорога додому завжди приємна, особливо коли вдома чекають. А в моєму селі кажуть також, треба це видіти, треба видіти цю дорогу. Кажуть, дорога додому завжди приємна, особливо коли вдома чекають. А в моєму селі кажуть також, треба це видіти, треба видіти цю дорогу. Мікрофон в наушниках Fifine модель H дев'ять. Кажуть, дорога додому завжди приємна, особливо коли вдома чекають. А в моєму селі кажуть також, треба це видіти, треба видіти цю дорогу.